Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Українські військові поповнили свій арсенал новітнім баражуючим боєприпасом MV-25 «OSKAR», сучасним безпілотником французького виробництва, який належить до лінійки MATARIS. Його вже почали використовувати на фронті, де дрон демонструє високу ефективність у виконанні ударних завдань проти ворога. Про передачу дрона повідомила компанія KNDS France, яка підкреслила, що Збройні сили України дали позитивні відгуки про перші результати застосування MV-25 «OSKAR». Цей дрон із фіксованим крилом розроблявся з урахуванням реальних потреб сучасного поля бою. Лінійка MATARIS – спільна розробка KNDS France, Delair та EOS Technology. Охоплює чотири моделі баражуючих боєприпасів, кожна з яких має унікальні характеристики та призначена для виконання певних бойових завдань. MT-10 – компактний двороторний дрон із дальністю до 10 км. MX-10 Damocles – квадрокоптер типу літаюче крило з тією ж дальністю, призначений для знищення живої сили та легкої бронетехніки. MV-25 «OSKAR» – безпілотник із фіксованим крилом і дальністю до 25 км. MV-100 Veloce 330 – реактивний дрон із дальністю до 100 км і швидкістю понад 400 км на годину. MV-25 «OSKAR» став першим дроном із серії, який вже застосовується в реальних бойових умовах. KNDS повідомили, що від початку розробки до експлуатації в Україні пройшло менше 2 років. Дрон успішно пройшов випробування з бойовою частиною у червні 2024 року. Кожна модель в лінійці має свою специфіку, зокрема MX-10 Damocles розроблений за 12 місяців. Надійде на озброєння французької армії вже в липні 2025 року. Його бойову частину створила компанія KNDS EMO France, а крило Delair. Для боротьби з бронетехнікою та цілями на значній відстані розроблено важку ударну платформу MV-100 Veloce 330. Завдяки турбореактивному двигуну цей дрон здатен розвивати швидкість понад 400 км на годину. Він оснащується протиброньовою бойовою частиною вагою 2,5 кг, створеною за технологією артилерійських снарядів «Бонус». Повноцінні бойові випробування цього дрона заплановані на кінець 2025 року. Таким чином, Франція не лише посилює власний військово-промисловий комплекс, а й робить вагомий внесок у зміцнення обороноздатності України, передаючи передові технології, що відповідають викликам сучасної війни. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.